А от які порушення зафіксувала громадянська мережа «Опора», дивіться далі. Активісти розповідають, на дільницях виявили процедурні порушення, які стосуються роботи виборчих комісій. Щоправда, на результати волевиявлення вони не вплинули.
Це робота виборчих комісій, там початок від, відкриття виборчих комісій, протоколи вранішнього засідання, там, ну, це, тобто це те, що стосується роботи виборчих комісій. Перешкоджання виборчому процесу, незаконне голосування, порушення правил агітації, порушення таємниці голосування.
Окрім того, відомо про підкуп виборців. Аби відрізнити проплачене голосування, громадяни ставили відповідну позначку. Комісії вже опрацювали дев'яносто відсотків бюлетенів, з яких майже півтора зіпсованих. Не обійшлося без труднощів і в Хотині. Напередодні виборів там двічі передруковували бюлетені. Ось такі результати голосування за міського голову.
З величезним відривом, по тим даним, які мені продемонстрували, перемагає е, кандидат від удару, перший заступник міського голови е, пан Головльов. Ось там відрив від е, номера два фактично в чотири рази. Тобто там щось в нього порядка двох тисяч, а в е, номера два десь порядка п'ятсот е, голосів.
Остаточні результати виборчі комісії зможуть оприлюднити двадцять сьомого травня. Інформацію про порушення активісти передадуть правоохоронним органам.